Ви стикаєтеся з грою, у якій є три двері. За одними дверима стоїть новенький автомобіль, а за двома іншими – кози. Ведучий Монті Холл просить вас обрати одні з дверей. Ви обираєте перші двері. Далі Монті відкриває другі двері, за якими виявляється одна з кіз. Він пропонує вам змінити вибір на треті двері або залишитися при своєму рішенні. Що вам слід зробити? Переважна більшість людей залишаються при своєму виборі з суто психологічних причин. Ті, хто намагається мислити логічно, доходять висновку, що це не має значення, адже вибір п'ятдесят на п'ятдесят. Адже залишилося лише двоє дверей, і у нас немає жодної інформації про те, за якими з них стоїть автомобіль. Чи все ж таки маємо? Насправді ж оптимальна стратегія – змінити свій вибір, що подвоює ваші шанси на перемогу. Це і є парадокс Монті Холла. Попри те, що це завдання давно розв'язане, його рішення широко визнане і математично доведене, воно досі викликає плутанину, недовіру і навіть обурення. Зазвичай типові пояснення лише ще більше заплутують скептиків. У цьому відео я поясню, чому так відбувається. Історія. Парадокс Монті Холла отримав свою назву від Монті Холла, ведучого ігрового шоу тисяча дев'ятсот шістдесятих років «Давай укладемо угоду». Учасники обирали одні з трьох дверей, знаючи, що за одним із них знаходиться головний приз, а за двома іншими – менші призи або іноді кози. Оригінальні правила гри не були чітко визначені. Іноді Монті пропонував готівку замість можливості змінити вибір, або ж його рішення могли залежати від того, що виглядало цікавіше на телебаченні. Перенесімося у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, коли Мерилін Вос Савант представила спрощену версію цієї ситуації у своїй колонці «Запитайте Мерилін». У її версії Монті завжди відкриває двері з козою і завжди дає гравцеві шанс змінити свій вибір. Неочікуваний результат – зміна вибору подвоює ваші шанси на перемогу, підвищуючи їх з однієї третини до двох третин. Саме тоді і почалася справжня суперечка. Професори, математики та скептики завалили Вос Савант листами, наполягаючи, що вона помиляється. Дехто відмовлявся в це вірити, навіть коли математика чітко доводила протилежне. У своїй суті, задача Монті Холла – це зіткнення інтуїції та логіки. Коли ми вперше чуємо про цю ситуацію, легко захопитися історією, замислюючись над такими питаннями, як «чи намагається Монті мене обдурити?» або «чи можу я йому справді довіряти?». Ці думки природні, але вони не по суті.
Математика, що лежить в основі цієї задачі, не зважає на наміри Монті чи на те, чи ви йому підозрюєте. Усе зводиться до спрощення ситуації, щоб зосередитися виключно на ймовірностях. Відкинувши людський фактор, ми можемо побачити числа такими, якими вони є, і знайти чітку відповідь. У реальному житті, можливо, і варто ставити такі психологічні питання, але в цьому парадоксі розв'язання абстрактної задачі дає вам відповідь. Вам просто потрібно довіритися математиці. Щоб це зробити, потрібно зрозуміти суворі правила гри. Перше, є три двері. За одним із них захований автомобіль, а за двома іншими – кози. Друге, ви обираєте одні двері. Третє, Монті відкриває інші двері, показуючи козу. Четверте, вам пропонують змінити свій вибір на інші закриті двері. У цій версії Монті фактично діє як робот. Щоб зробити це ще зрозумілішим, ми можемо додати правило три один. Якщо у Монті є вибір між двома козами, він завжди обирає двері з меншим номером або підкидає монету. Це не впливає на ймовірності, це лише усуває будь-яку невизначеність щодо його дій. У прикладі, з якого ми почали, третє правило не було чітко сформульовано, але головне, Монті знає, де знаходиться автомобіль, і завжди відкриває двері з козою, які ви не обрали. Саме це і є причиною, чому зміна вибору – кращий хід. Вам просто потрібно прийняти ці правила, щоб повністю зрозуміти, чому математика працює саме так. Давайте поговоримо про пояснення Мерилін Вос Савант сто дверей, дев'яносто дев'ять кіз. Це дотепний спосіб зробити задачу Монті Холла зрозумілішою, перебільшуючи початкові умови. Збільшуючи масштаб ситуації, логіка перемикання стає очевиднішою, принаймні така ідея. Ось як це працює. Уявіть, що перед вами стоїть сто дверей. За одним із них новенька машина, а за іншими дев'яносто дев'ять кози. Монті Холл просить вас вибрати двері, і ви обираєте двері один. Тепер Монті починає відкривати інші двері одну за одною, показуючи, що за кожним із них коза. Він починає з дверей два і продовжує аж до дверей сто, за винятком одного цікавого випадку. Він пропускає двері двадцять дев'ять. Отже, тепер залишилося двоє незачинених дверей – двері один, які ви обрали спочатку, і двері двадцять дев'ять, які Монті навмисно залишив закритими.
Монті пропонує вам можливість перейти до дверей двадцять дев'ять. Що вам слід зробити? На цьому етапі більшість людей схиляються до того, щоб поміняти свій вибір. Те, що він залишає одні конкретні двері з дев'яноста дев'яти відкритих, здається навмисним. І інтуїтивно відчувається, що двері двадцять дев'ять мають бути кращим вибором. І це справді так. Зміна вибору – це кращий хід, оскільки шанси на перемогу різко зростають на вашу користь. Але чому? Коли ви обрали двері один, у вас була лише один з ста шансів, що ви вибрали автомобіль, і дев'яносто дев'ять зі ста шансів, що автомобіль знаходиться за одним із інших дверей. Дії Монті не змінюють ці початкові ймовірності. Вони просто перерозподіляють ймовірність дев'яносто дев'ять зі ста між рештою незачинених дверей. Коли Монті відкриває всі двері з козами, окрім одних, уся ця ймовірність концентрується на одних незачинених дверях, дверях двадцять дев'ять. Змінивши вибір, ви отримуєте дев'яносто дев'ять відсотків шансів виграти автомобіль, порівняно з лише одним відсотком, якщо залишитесь при своєму початковому виборі. Але тут є одна велика хитрість. Це пояснення, хоч і переконливе, не є ідеальним. Воно спирається на абстрактне мислення та здатність узагальнювати висновки з однієї ситуації на іншу. Масштабування до ста дверей робить перевагу зміни вибору очевидною в цьому контексті, але для того, щоб застосувати цю ж логіку до початкової задачі з трьома дверима, потрібен певний розумовий стрибок. Ось чому. У прикладі зі ста дверима масштаб настільки перебільшений, що легко зосередитися на конкретних числах і незвичній ситуації. Ви бачите, як усувають дев'яносто дев'ять дверей, і це робить двері двадцять дев'ять очевидним вибором. Але принцип, який насправді діє, як ймовірності перерозподіляються після того, як Монті відкриває двері з козами, так само стосується і версії з трьома дверима. Виклик полягає в тому, щоб допомогти людям побачити, що математика не змінюється, незалежно від того, з якої кількості дверей ви починаєте. Якщо не зробити цей зв'язок очевидним, пояснення сто дверей дев'яносто дев'ять кіз може здатися відірваним від теми або навіть заплутаним. Люди можуть сприймати це як зовсім іншу задачу, а не як перебільшену версію тієї ж самої. Щоб повністю зрозуміти парадокс Монті Холла, важливо зосередитися не на розмірі задачі, а на тому, як дії Монті змінюють шанси в обох випадках. Саме в цьому й полягає причина, чому стратегія зміни вибору працює.
Ще один спосіб пояснити задачу Монті Холла – це розбити її на кроки, розглядаючи всі можливі сценарії. Цей метод, який називається повним перебором, викладає кожен можливий результат, щоб зробити розв'язок абсолютно зрозумілим. Коли ви схематично зображаєте всі можливості, з'являється чітка закономірність. В одному з трьох сценаріїв виграє стратегія залишитися, і це трапляється тоді, коли ви з першої спроби правильно обираєте автомобіль. У двох із трьох сценаріїв виграє стратегія зміни вибору, оскільки автомобіль знаходиться за однією з дверей, які ви спочатку не обрали. Ця таблиця максимально проста і зрозуміла. Вона не залишає місця для суперечок. Змінити вибір – це кращий варіант. Проте, навіть коли всі можливості викладені ось так, деякі люди залишаються непереконаними. Ось чому. Хоча таблиця доводить, що зміна вибору працює, вона не враховує стійку інтуїцію, що після того, як Монті відкриває козу, шанси повинні розподілитися порівну п'ятдесят п'ятдесят між двома залишеними дверима. Люди застрягають на думці, що відкриття Монті якимось чином скидає гру, хоча математика говорить протилежне. Вичерпний аналіз показує результат, але не пояснює, чому виникає цей нелогічний на перший погляд підсумок. Відсутність такого пояснення може залишити скептиків із відчуттям, що їм усе ще бракує частини головоломки. Ще один спосіб зрозуміти парадокс Монті Холла – це розглядати його як вибір між вашим першим варіантом і всіма іншими можливостями разом узятими. Такий підхід підкреслює, що зміна вибору фактично дає вам доступ до сукупної ймовірності всіх невибраних дверей. Це спрощує математичні розрахунки і чітко показує, чому зміна вибору – кращий варіант. Після того, як ви зробили свій вибір, Монті відкриває одні з інших дверей і показує козу. Ця дія не змінює початкової ймовірності вашого першого вибору. Двері, які ви обрали, як і раніше, мають одну з трьох ймовірностей приховувати автомобіль. Ймовірність у дві третіх, що автомобіль знаходиться за одним із інших двох дверей, не зникає. Натомість, коли Монті відкриває двері, вся ця ймовірність переноситься на одні залишені зачиненими двері. Якщо ви вирішуєте змінити свій вибір з самого початку, це все одно, що сказати: я роблю ставку на те, що автомобіль за одним із інших двох дверей, а не за моїм першим вибором. Оскільки Монті завжди відкриває двері з козою з пари, ваша стратегія зміни вибору дозволяє вам успадкувати сумарні шанси обох невибраних дверей, дві з трьох, після його відкриття. Ось чому зміна вибору є кращим рішенням. Справа не в тому, щоб залишатися з одними дверима чи обирати інші навмання. Йдеться про те, щоб скористатися відкриттям Монті і отримати перевагу від кращих шансів, пов'язаних із невибраними дверима.
Але це пояснення може здаватися нелогічним. Люди схильні сприймати двері як окремі індивідуальні варіанти, а не як групи. Ідея, що зміна вибору дає вам перевагу обох невибраних дверей, може здаватися хитрою або оманливою. Адже зрештою залишаються лише одні двері, які не відкриті. Як вони можуть представляти сумарні шанси двох дверей? Саме тут виникає нерозуміння, що ускладнює скептикам сприйняття логіки цієї стратегії. Улюбленим поясненням серед статистиків є байєсівський підхід, який ретельно враховує кожну деталь. Щоб зрозуміти цю логіку, потрібно усвідомити або принаймні прийняти, що ймовірності слід оновлювати на основі нової інформації, і правильний спосіб це зробити – застосувати правило Байєса. Права частина правила Байєса означає ймовірність А за умови В. Простішими словами, В – це те, що ми вже знаємо або щойно дізналися як істину. Наприклад, припустімо, ми обрали двері номер один, а Монті відкрив двері номер три, за якими була коза. Тепер ми хочемо обчислити ймовірність того, що автомобіль знаходиться за дверима номер два, враховуючи, що Монті показав нам козу за дверима номер три. Щоб це зробити, ми застосовуємо правило Байєса, але спершу нам потрібні три ймовірності, які складають праву частину рівняння. Спочатку обчислення. Як ми приходимо до розв'язку? Дозвольте пояснити це крок за кроком. По-перше, ймовірність того, що Монті відкриє двері номер три за умови, що автомобіль знаходиться за дверима номер два, дорівнює одиниці. У цьому випадку у Монті немає вибору. Якщо автомобіль за дверима номер два, він повинен відкрити двері номер три, за якими коза. По-друге, ймовірність того, що автомобіль знаходиться за дверима номер два без жодних додаткових умов, становить одну третю. Це апріорна ймовірність, яка відображає шанс вгадати правильні двері на початку. І нарешті ймовірність того, що Монті відчиняє треті двері, не знаючи місцезнаходження машини, дорівнює один до двох. Уявімо, що Монті не знає, де знаходиться автомобіль. У нього п'ятдесят відсотків шансів відкрити або двері номер три, або двері номер два. Тепер, підставивши ці ймовірності у правило Байєса, ми отримаємо відповідь. Ймовірність того, що автомобіль знаходиться за дверима, які ми не обрали, становить дві третіх. Іншими словами, зміна вибору – це краща стратегія.
Ви можете замислитися, чи діє та сама логіка для вашого початкового вибору дверей номер один. Ні, не діє. Хоча дві останні ймовірності залишаються незмінними, перша – ймовірність того, що Монті відкриє двері номер три, якщо автомобіль знаходиться за дверима номер один, інша, і саме тому обчислення дає інший результат. Ймовірність того, що Монті відкриє двері номер три, якщо автомобіль знаходиться за дверима номер один, не дорівнює одиниці. У цій ситуації у Монті є вибір. Він може відкрити або двері номер два, або двері номер три. Це означає, що ймовірність того, що він відкриє двері номер три, становить одну другу. Підставивши це у розрахунок, ви переконаєтеся, що ймовірність того, що автомобіль знаходиться за вашим початковим вибором, становить одну третю. Щоб по-справжньому це зрозуміти, корисно пройти весь процес крок за кроком у власному темпі. Повторивши обчислення самостійно, ви зможете набагато краще зрозуміти логіку. Якщо ви це зробите, ви самі побачите, як числа послідовно показують, чому зміна вибору дає вам кращі шанси. Складність парадоксу Монті Холла полягає не у розумінні математики. Вона полягає у протистоянні нашому природному мисленню. Він змушує нас ставити під сумнів і долати глибоко вкорінені інтуїції щодо справедливості, випадковості та ймовірності. Коли Монті відкриває козу, більшість людей інстинктивно вважає, що два залишені варіанти мають однакову ймовірність. Це здається справедливим, бо відповідає нашому відчуттю симетрії. Залишилося двоє дверей, одна машина, отже, шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Але парадокс кидає виклик цій інтуїції, відкриваючи глибшу істину. Ймовірності не є статичними. Вони можуть змінюватися залежно від нової інформації, навіть якщо фізична ситуація залишається незмінною. Що робить це ще важчим для прийняття, так це те, що ця зміна ймовірностей не є одразу очевидною. Те, що показує Монті, не здається чимось, що має впливати на шанси, адже він не додає і не забирає ані машину, ані двері. Він просто показує нам те, чого ми не знали. Проте саме цей акт відкриття кози перерозподіляє ймовірності, зосереджуючи шанси на те, що машина знаходиться за невибраними дверима. Цей тонкий зсув є глибоко неінтуїтивним, адже це не той спосіб, яким ми природно сприймаємо випадковість чи справедливість. Ми хочемо вірити, що залишилися рівні варіанти, бо це здається простим і справедливим.
Для тих, хто може довіритися абстракції і зосередитися лише на математиці, розв'язок стає очевидним. Якщо ви міняєте вибір, у вас дві з трьох шансів на перемогу, а якщо залишаєтеся, лише одна з трьох. Математика не бреше, і вона дає беззаперечну відповідь. Але для тих, хто залишається прив'язаним до оповіді, де відкриття Монті здається випадковою подією, що скидає гру, розв'язок здається неправильним, як би його не пояснювали. Вони зосереджуються на історії, а не на ймовірностях. І в результаті логіка так і не спрацьовує. Але цей парадокс стосується не лише гри, це відображення того, як ми підходимо до складних проблем у повсякденному житті. Зіткнувшись із невизначеністю, ми схильні покладатися на свої інстинкти, які формуються досвідом і інтуїцією. Однак у подібних ситуаціях ці інстинкти можуть ввести в оману. Парадокс Монті Холла вчить нас, що інструменти абстракції, спрощення та математичного мислення є необхідними для розуміння ситуацій, які не здаються інтуїтивно зрозумілими. У своїй основі цей парадокс підкреслює поняття умовної ймовірності, тобто те, як нова інформація, наприклад, коли ведучий відкриває козу, кардинально змінює ймовірність різних результатів. Цей принцип є незамінним у таких сферах, як статистика, фінанси та процеси прийняття рішень, де поява нових даних вимагає переоцінки попередніх ймовірностей. Освітяни часто звертаються до парадоксу Монті Холла, щоб пояснити ключові ідеї про ймовірність, прийняття рішень в умовах невизначеності та критичну важливість адаптації рішень у світлі нової інформації. Стикаючись із нашими інтуїтивними очікуваннями і часто спростовуючи їх, цей парадокс стимулює критичне мислення та аналітичні навички. Парадокс також знаходить практичне застосування в реальних ситуаціях, наприклад, у слідчій роботі. Під час пошуково-рятувальних операцій, наприклад, переоцінка зони пошуку на основі нових підказок може суттєво підвищити шанси на успіх. Здатність інтегрувати нову інформацію та вдосконалювати стратегії відображає глибоку цінність розуміння і застосування уроків умовної ймовірності. Гра Монті – це мікрокосм більших викликів, з якими ми стикаємося в житті. Чи то прийняття рішень на основі неповної інформації, управління ризиками чи інтерпретація даних, ми часто опиняємося в ситуаціях, коли наші інтуїтивні відчуття суперечать логіці. У такі моменти довіра до математики або до основних принципів може привести нас до кращих результатів, навіть якщо спочатку це здається неправильним.
Парадокс Монті Холла вчить нас, що довіра до логіки, а не до інстинктів, може привести до кращих результатів. Чи то ви обираєте між дверима, розгадуєте життєві головоломки, чи, знаєте, вирішуєте, чи натискати на кнопку підписки. Спойлер, підписка дає вам дві з трьох шансів ніколи не пропустити чудове відео. Гаразд, можливо, це ближче до ста відсотків, але хто рахує. Дякую, що подивилися це відео. Діліться своїми думками в коментарях. Також перегляньте це відео, де ми говорили про теорію ігор. Я впевнений, що воно вам сподобається.